Студія Музею України ТВ вітає своїх шанувальників. Сьогодні поговоримо про легендарну історію, учасниками якої довелося стати членам нашої міжнародної команди, про протистояння спецслужб Росії і США, причина яких стала легендарні козацькі регалії. А ця історія отримала назву в пресі «Операція Козацькі регалії». Отже, все почалося після розгрому Запорізької Січі і імміграції козаків до Кубані. Саме тоді моральні цінності запорожців, ікони, грамоти, булави, книги, зброя були врятовані, їх перевезли на Кубань і розмістили, зберігалися вони до 1918 року в соборі Олександра Невського. Рятуючи від комуністів, регалії перевезли до Сербії, була ціла епопея з таємного їх вивозу в гробах, дерев'яних гробах, була сформована спеціальна секретна козацька спецгрупа, і козаки, які супроводжували регалії, виїхали до Сербії разом з сім'ями. І жоден з них не зрадив свого слова, дане ними побратимам про те, що регалії будуть збережені. З кінця 40-х років регалії потрапляють до США. Була ціла велика епопея у 1945 році, коли регалії евакуювали з Югославії, вони опинилися в Німеччині, і потім разом з спецгрупою, козацькою спецгрупою хранителів цих регалій, були переправлені до США, в штат Нью-Джерсі, де в місті Ховелі було створено музей кубанського козацтва, основу якого склали ці регалії. Влада Кубані, починаючи з 90-х років, намагалася всіляко видарувати ці козацькі регалії. Переважна частина всіх експонатів стосується запорозького періоду українського козацтва. Тобто це клейноди, прапори, булави, які побували в руках всіх визначних козацьких ватажків. З весни 2006 року від дослідниці козацтва із Запоріжжя Людмили Маленка, яка робить сайт «Історія козацтва», який дуже рекомендуємо, про неймовірну історію порятунку козацьких регалій дізналися журналісти часописів «Нова Січ» і Музеї України. Ми заручилися підтримкою отамана американського козацтва, колишнього киянина Сергія Цапенка, який теж опинився в епіцентрі цієї історії. Ми, група журналістів і козаків, вирішили справедливо розділити регалії, предмети і експонати українського періоду, все, що стосується українського козацтва, ми хотіли і планували переправити в Києві, розмістити в якомусь державному музеї, а ті предмети, які стосуються кубанської частини історії, хотіли переправити до Краснодару, до Росії, для того, аби вони експонувалися в державних музеях Росії. Дуже несподівана благородна культурологічна мирна акція перетворилася на крутий шпигунський детектив. Якщо хто пам'ятає, в ті часи президенти США Буш і президент Росії Путін дуже дружили. І знаходилося дуже багато сил, які намагалися зіпсувати їхні стосунки і розпочати епоху напруження. Саме в цей час до процесу долучився губернатор Кубані Ткачов і отаман кубанського козацтва, колишній отаман кубанського козацтва Громов. Ця солодка парочка гриміла з дурнуватою ініціативою побудови дамби на Тузлу. Саме вони брали участь в якихось провокативних подіях в Криму. І саме тоді, за повідомленням преси, губернатор Ткачов збирався балотуватися в президента Росії, і їм була потрібна якась гучна піар-акція на міжнародному рівні, яка б спрацювала на його імідж. Ну, в результаті в інтернеті розпочалася ціла ідеологічна битва. Ми, українські журналісти, залучили до справи депутатів Верховної Ради України, діаспору, журналістів інших видань. Сергій Цапенко провів велику роботу в козацьких організаціях США. Я підкреслюю, ми просто хотіли справедливо розділити експонати, музейні експонати і повернути в Україну ту частину колекції, яка стосується українського козацтва Запорізької Січі. І тоді в надрах, як ми підозрюємо, кубанського ФСБ визрів сміливий план. До США відправили спецназ у складі 9 чоловік. Американські спецслужби, які відслідковують подібні операції, насторожилися. Особливо це у них почалося після 11 вересня, після сумних подій. У цей час в кубанському козацтві США відбувся розкол, проросійських керівників відсторонили, пішли скарги до суду. Суд Нью-Джерсі постановив опломбувати музей і заборонив будь-які дії довкола регалій. Але краснодарський спецназ, який вже був в США, це не спинило. І в жовтні 2006 року під Покрову спецгрупа на трьох автомобілях, один з яких виявився інкасаторським броньовиком, вночі прибула до Ховела, зірвала пломби, зламала замки і пограбувала американський музей, вилучивши частину регалій, особливо цінну частину. Під час, як нам стало відомо, в цей час за діями росіян дуже пильно слідкувала спеціальна група контррозвідки ФБР, яка супроводжувала, фактично таємно супроводжувала ці і фільмувала ці події.
Викрадене вивезли до Генконсульства Росії в Нью-Йорку. Треба сказати, що за повідомленнями, за деякими повідомленнями, допустанова Росії була блокована, була закрита 3 дні. Спецназ терміново евакуювали. Сайти журналу «Нова Січ» і Музею України почали детально інформувати про терористичний акт однієї ядерної держави на території іншої. Вибухнув скандал міжнародного рівня. Справа дійшла до президента США Джорджа Буша, який особисто телефонував Путіну, який, як виявилося, нічого не знав про самодіяльність підлеглих. Росія пообіцяла врегулювати конфлікт. Стало відомо, що з Ховелу викрали таємничу скриньку з зашифрованими кодами до скарбів запорожців, які вони ховали на чорний день. Плюс зашифровані коди до скарбів Махна, Григор'єва і інших ватажків часів громадянської війни, а також якісь записи стосовно загадок гетьманату Скоропадського. Цим уже зацікавилися якісь спеціальні люди з України. От, до Москви навіть їздила офіційна делегація на чолі з дуже поважним генералом. Велися якісь таємні перемовини, про результати яких нам невідомо. В грудні 2006 року під скажені гарантії росіян, чесне слово одних перших особ інших, регалії таємно були вивезли з Генконсульства Росії в Нью-Йорку і опинилися в Москві. Ми про це знали, але нічого не повідомляли в ефір, сподіваючись все ж таки на якесь справедливе рішення і повернення частини регалій до Києва. Але, на превеликий жаль, нічого повернуто не було. Але стосунки США і Росії після цього дуже зіпсувалися. І частина регалій, їхні копії були повернуті в Краснодар, а папочка з таємничими скарбами, з кодами знаходиться на розшифровці якоїсь російської спецслужби. Ця історія закінчилась великим, скажімо так, дипломатичним конфузом і спричинила деякі геополітичні зрушення на міжнародному рівні. Фактично, можна говорити про те, що історія, експонати Запорізької Січі, канадські експонати мають і досі величезне значення у світі і послужили прообразом цієї фантастичної, фактично напівфантастичної історії. Були розмови про те, щоб зняти фільм, велися навіть певні перемовини як з росіянами, так і з американцями. Я написав книгу, яка називається «Зброя з невідомих колекцій», де трошки описано про цю пригоду, і вона опублікована в часописі «Нова Січ». В інтернеті також знаходиться книга «Таємниці козацьких регалій», вона розміщена на сайті «Нова Січ» і на інших ресурсах. Теж можна ознайомитися з деталями і подробицями цієї пригоди. Ну, можна сказати, що ми постараємося найближчим часом отримати Фотографії викраденого, особливо дарчі грамоти цариці Катерини, якою вона передала Кубань у довічне користування запорізьким козакам. Історія продовжується, і ми постараємося за якийсь час повернутися до неї і повідомити нові деталі і нові подробності. На все добре.